Зарізав. Але мене, блядь, свої вбили, блядь, дебіл.
Плюс, плюс прийняв. Скрути рацію. Та тихіше, блядь.
Я виключаю рацію.
Давай, рухай.
Мертвий. Мертвий. Мертвий.
До мене, до мене.
Наш шухер! Бля, підкладка впала, сука! Сходи дефає! Мимо! Хлопці, сходи! Сходи, що у вас там? О, шухер, мертвий! Мертвий, мертвий!
Твій. Ну, не твій, а... Бля, патрон сказав просто далі.
Та завалися, тихо будь, блядь. Будеш кидати гранату, ні?
Кидаєш, кидай.
Я питаю тебе, я тримаю, Вова, блядь.
Секунду, кажу, кидай. Прямо?
В кінці він, він в самому кінці аж. Але стій підходом ближче. Не кидай ще.
Добре.
Тримай дванадцять мої.
Зелені ще є на сходах?
Є. Є.
Точно?
Да.
Мертвий! Мертвий!
Я, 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 я хуярю вліво, рухайся вперед. Рухайся вперед! Та рухайся! Вова, за ним! Вперед, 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 хлопці! Вперед, рухайся сюди! Рух, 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 рух! Чисто, походу.
Ну, чисто, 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 чисто.
Художник, ми справа!
Пацани, вбитий, вбитий!
Рух, тут двоє.
Вбитий, пацани, вбитий! Вбитий, пацани, не стріляйте.
Прямо, прямо там, Вова.
Давай, беру право. З лівої сторони.
Все, ми тут! Свої, свої, не стріляй!
Свої, свої, свої!
Давай, я тут чекаю.
Свої, свої!
Все, другий наш! Треба той прапор виносити. Треба ще десь знайти другий. Буля, ми зайняли другий поверх повністю. Свої. Контроль там той вхід. Що ти робиш тут? Що ти робиш тут?
Та якось вийти маю.
Ну давай, ти ж не стріляй.
Точно має другий ще?
Да, да. Буля казав десь столовка. Де тут столовка є, Олексій, ти не знаєш?
Ні. Я з радістю похавав.
Де ти що тут? Свої, ні? Жовтий, жовтий, жовтий.
Чи назис? Там, здається, є оця кімната зліва є. Другий ні, да. Коротше, пацани, якщо ви знаєте файно цю всю хуйню? Заходіть з там тої сторони, треба перший зачистити. Мені здається, що тут є. Що тут. Ага, є. Хе, сучка. Ну це треба, щоб вони. Дивись, художник, художник. Можеш з ковачем через ту хуйню спуститися і зайти йому в бік. Давай, на зв'язку. Ми тримаємо тут.